Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде набір інструменту на 108 предметів від компанії BaumAuto. Подібного плану набори на 108 предметів є свого роду стандартом, і вони пропонуються майже всіми виробниками ручного інструменту. Тому комплектація у цього набору більш-менш стандартна. І тому в даному відео нас більше буде цікавити якість виконання даного інструменту. Почнемо огляд, як зазвичай, з самого кейсу. За якістю і зовнішнім виглядом він схожий на кейси інструментів з бюджетного сегменту, але конкретно цей набір інструменту відноситься не до бюджетного сегменту, а, скажімо так, до найнижчої ланки середнього сегменту. Тобто, в принципі, вартість в нього не найнижча. Але кейс при цьому, мені здається, міг би бути більш якісним і кращим. З позитивних моментів можна відмітити металеві защіпки, які дбайливо огорнуті захисною плівочкою, і також з металу у нас безпосередньо самі штифти на петлях. Все ж таки у найдешевших наборів інструменту ось це з'єднання реалізовано не у вигляді петлі, як в даному випадку, а просто у вигляді пластикової спайки двох частин кейсу. Ну, відповідно, ось таке з'єднання, воно все ж таки більш якісне і більш надійне. Сам інструмент виготовлено з інструментальної хромванадієвої сталі, і всі елементи мають матове або напівматове покриття. В принципі, комусь більше подобається глянець, комусь мат, тут вже насправді справа смаку. Хтось каже, що за глянцем легше доглядати, а хтось каже, що на матових поверхнях там менше помітні якісь подряпини. Але на експлуатаційні властивості або там на якість інструменту це жодним чином не впливає. Основною відмінністю ось таких наборів на 108 предметів є велика кількість різноманітних біт і головок. Також в комплекті є декілька воротків на 1/4 і 1/2 дюйма. Під 1/4 дюйма ось цій частині кейсу у нас є Т-подібний вороток з такою ковзаючою головкою, і до нього подовжувач довжиною 10 см. В принципі, ось це вже у нас інструмент, яким ми можемо виконувати певні роботи. Під цей інструмент у нас є біти на 1/4, і також під цей інструмент в нас є набір подовжених головок. Будь-яку з цих головок, відповідно, ми можемо використовувати з даним воротком. Головки у нас представлені в розмірі від 6 до 13. Далі у нас йдуть вже великі головки під квадрат на 1/2 дюйма. Також в цій частині кейсу у нас є ось такі Біти під шестигранник, і з ними ми познайомимось трішки пізніше. Для того, щоб скористатися ось цими шестигранними бітами, в комплекті передбачено ось такий адаптер під вороток на 1/2 дюйма. Тобто ми можемо використовувати біти з ось таким зручним воротком. Також в комплекті є подовжувач довжиною 12,5 см, який ми можемо використовувати з тим самим воротком. І в комплекті є ще один подовжувач довжиною 25 см. Ми його можемо використовувати як самостійний вороток для силового впливу, або можемо використовувати його також в якості подовжувача. Ось таким чином, і тут вже ми безпосередньо під'єднуємо наш вороток. Тобто досить така довга конструкція у нас виходить. Додатково ми можемо це все роз'єднати, головка тут знімається, головку можна переставити, наприклад, на коротший подовжувач на 12,5 см і до нього під'єднати довший подовжувач на 25 см. Таким чином ми вже отримуємо інструмент трішки іншої конфігурації. Додатково у нас тут ще передбачено кардан для більш зручного використання. Тобто ось ці шестигранні біти завдяки цьому адаптеру ми можемо використовувати з будь-яким воротком на 1/2 дюйма. Окрім цього, за великої необхідності шестигранні біти ми також можемо використовувати з меншим воротком на 1/4 дюйма. Ми бачили Т-подібний вороток, і також в комплекті є ще ось такий вороточок з тріскавкою і вороточок у вигляді викрутки. Для того, щоб скористатись бітами з цими воротками, нам знадобиться головка на 8. Вона, в принципі, чудово поєднується з бітою. Єдиний момент полягає в тому, що ось тут немає фіксатора. Якщо в випадку з спеціальним адаптером є фіксатор, в якому біта надійно тримається, то тут, в принципі, біта може випадати. Тому працюємо дуже обережно, але все ж таки в критичних ситуаціях, якщо нам дуже-дуже захочеться або знадобиться ось така конфігурація, її можна використати. Що стосується ось цього руків'я викрутки, то воно тут виконане в проходному стилі, тобто є під'єднувальний квадрат, до якого ми можемо під'єднати вороточок і використовувати ось це руків'я як подовжувач. Окрім цього, в комплекті є ще один подовжувач на 5 см, і ми бачили аналогічний подовжувач на 10 см. Тобто можна зібрати досить довгу зручну конструкцію разом, наприклад, з ось таким карданом, і тут же під'єднати якусь там з необхідних нам головок. То буде все дуже зручно і надійно. Окрім цього, в даному випадку ми можемо використовувати ще той самий Т-подібний вороточок, який бачили на початку тесту. Цей вороток ми використовуємо для силового впливу, якщо щось нам з великим зусиллям треба відкрутити або закрутити. Цей вороточок ми використовуємо для зручності.
Окрім різноманітних воротків, в даному наборі ще є безліч різноманітних головок. В верхній частині кейсу ми бачили подовжені головки під 1/4 дюйма в розмірі від 6 до 13 і також подовжені головки під 1/2 дюйму в розмірі від 14 до 22. В цій частині кейсу, як ми бачимо, головок значно більше. Тут є стандартні головки в розмірі від 10 аж до 32. Це все під квадрат 1/2 дюйма, під ось такий вороток або величезний Т-подібний вороток. Також є головки Є типу під 1/2 дюйму. Тут є 10, є 11, є 12, є 14, 16, 18, 20 і 24. І такі ж головки Є типу є під менший квадрат 1/4 дюйму. Їх ми можемо використовувати або з викруткою, або з воротком-тріскавкою, або з Т-подібним воротком. Тут менші розміри, є 4, є 5, є 6, є 7 і є 8. І під 1/4 дюйма є ще стандартні головки шестигранні в розмірі від 4 до 14. Додатково в комплекті є ще дві свічні головки. Це маленька головка на 16 з гумовою вставочкою і головка на 21, також з гумовою вставочкою. І в завершення ще можна відмітити ось такий набір шестигранників. Тут три шестигранники в розмірі приблизно від 1 до 2,5 мм. Для чого вони тут потрібні, до кінця не зрозуміло, але в принципі, є да є, нехай будуть. Тепер поближче познайомимося з воротками з храповим механізмом. В даному наборі воротки мають пряму форму, тобто у руків'я немає вигину, і в деяких випадках це може бути незручно, якщо ми особливо працюємо над якимись там великими пласкими поверхнями. Але, в принципі, деякі виробники, навіть досить дорогі, роблять рівні руків'я, деякі ергономічні вигнуті, тому тут все ж таки, мені здається, більше на любителя. Але я звертаю увагу на цей момент. Руків'я пластикове, прогумоване, в принципі, в руці тримається зручно, надійно, ніяких зауважень немає. Ось цей перемикач має додатковий фіксуючий гвинт, який ми також можемо використовувати в якості гвинта для регулювання зусилля перемикання з однієї сторони в іншу. В найбюджетніших наборах інструменту ось цей гвинт відсутній, відповідно, коли ось тут з'являється люфт, люфт прибрати неможливо. Тут, якщо люфт з'являється, нам достатньо просто трішки отак от піджати гвинт, і інструмент знову буде працювати нормально. Тому, в принципі, ось ця особливість, вона більше притаманна для більш дорогих інструментів. В даному випадку ми бачимо цей момент, і він нас приємно радує. Далі розбираємо наш ключик і подивимось на будову храпового механізму. Ну, в принципі, як я казав, даний інструмент у нас відноситься до нижньої ланки середнього цінового сегменту, тому я не думаю, що тут будуть якісь унікальні рішення. Навпаки, все має бути більш-менш стандартно. В принципі, як ми бачимо, конструкція механізму стандартна, і також написано, що у нас у храпового механізму 45 зубців. То зазвичай, в принципі, зараз вже всі виробники роблять інструмент на 72 зубці. Це нам дозволяє відводити руків'я ключа на менший градус для того, щоб зробити якийсь мінімальний оберт. Такий момент дуже зручний, якщо ми працюємо в якомусь такому тісному обмеженому просторі. В даному випадку в нас 45 зубців, відповідно, тут кут відведення буде більшим. Якщо 72 зубці, то кут відведення складає приблизно десь 5 градусів, ну, тут буде десь там 7-7,5 градусів. Тому ось цей інструмент, ну, можливо, менше підходить, якщо ви будете там працювати в якомусь тісному просторі. Познайомившись поближче з цим набором інструменту, мені, власне кажучи, важко сказати, чим він відрізняється від найбюджетніших інструментів. Адже відчуття від самого інструменту майже таке саме. Можливо, тут трішки якісніший кейс, трішки якісніша фурнітура і десь, можливо, трішки якісніші компоненти. Але загалом сказати, що це так на 100%, мені важко. Єдине, на чому можна зауважити, це все ж таки конструкція храпового механізму в воротках. Якщо говорити про найдешевші набори інструменту, швидше за все, там ви отримаєте вороток на 24 зубці. Ну, з такими воротками досить важко працювати в тісному просторі. Тут в нас не 72, а 45 зубців, це вже трішки краще. Тому те, що ось цей інструмент коштує трішки дорожче за найбюджетніший сегмент, може бути виправдано ще раз більшою кількістю зубців в храповому механізмі і трішки якіснішим кейсом. У всьому іншому я ніякої різниці не бачу. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!